Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto. І це канал про автомобілі. Авто із США під ключ з ремонтом. Виконуємо ми всі завдання по завданням замовника і робимо свою роботу якісно. Тому, якщо вам потрібно замовити авто із США, вам до нас. А на сьогоднішньому відео ми поговоримо про ще один підготовлений автомобіль у нас на СТО, і це Wrangler 2024 року з пробігом всього-навсього 2000 миль, комплектації Рубікон, і в цілому ми сьогодні з вами познайомимося з цим автомобілем. Адже у нас на каналі дуже багато автомобілів саме марки Jeep, і наші клієнти, замовники дуже їх полюбляють. І це зрозуміло чому. І дуже часто на своїх оглядах я згадую саме про Jeep Wrangler, адже це дійсно модель автомобіля, яка зароджує цю марку і яка, можна сказати, являється прадідом. Взагалі прадідом машинобудування для проходження складних доріг. Саме коли створювався Jeep Wrangler ще в далекому 86-му, а його попередник це Willys, то, звісно, це була техніка для військових цілей. І цей автомобіль можна по праву називати технікою, а не автомобілем. Адже ті задачі, які він може виконувати на бездоріжжі, той тюнінг, який можна йому робити для бездоріжжя, може коштувати як зашкварних коштів, так і на просторах Ютуба ви можете просто вразитися, які задачі ці автомобілі виконують. Вони можуть дертися вгору по дуже гострим скелям, вони можуть проїжджати болота, рівчаки, канави, їх можна топити, і цим автомобілям за це нічого не буде. На них спереду вішають здоровенні лебідки, щоб якщо ти застряв, замотався десь за дерево, витягнувся. На ці автомобілі ставлять більші колеса, їх ліфтують, їм міняють ходову, тюнінг. Тут знімається повністю дах, як частково, так і повністю. Автомобіль виглядає приголомшливо. Автомобіля знімаються навіть двері. Так, і навіть якщо ми говоримо про капот, то він в цього автомобіля абсолютно нестандартний, як у всіх інших. Адже нам не потрібно йти в салон і тримати якийсь рычажок, дергати, щоб його відкрити. Нам достатньо ось так відкрити ось ці завіси, і капот буде у нас підійматися.
Звісно, тут палка, тому що не може бути і навіть і мови про якісь газові упори і якусь надзвичайно складну електрику і електроніку цього автомобіля. Тому що на складному бездоріжжі вона просто-напросто не витримає. Про що ми поговоримо трішечки далі. Що у нас під капотом? Так, друзі, це 3,6 відомий Pentastar, який працює, так, звісно, з восьмиступеневою гідротрансформаторною коробкою ZF. Тобто тут джип однозначно не зраджує своїм традиціям. Але мости, що встановлені на цьому автомобілі, можливість блокування диференціалів як на ходу, так і безпосередньо при зупинці автомобіля. Є можливість заблокувати все таким чином, що ви можете на цьому автомобілі на бездоріжжі робити просто неймовірні речі. Навіть є пом'якшення передніх стабілізаторів. Автомобіль може на бездоріжжі просто карабкатися по скелям вгору. Мало хто з автомобілів може собі це дозволити. Звісно, ми тут можемо зустріти 6,4 Hemi. Це буде топовий двигун на цьому автомобілі, зустрічається досить рідко. І взагалі джип уже виключає зі свого виробництва великооб'ємні двигуни. Зачасту, як правило, в Україні офіційними та й в цілому на всіх розповсюджених автомобілях ви будете тут зустрічати двохлітровий турбовий двигун на 270 кінських сил. В принципі, це той самий двигун, з яким ми знайомі і на джипі Grand Cherokee, на джипі Cherokee, і навіть уже він ставиться на джип Compass, щоправда, дефорсований з меншою потужністю. Сказати, що двохлітровий турбовий двигун для такої здоровенної важкелезного автомобіля достатньо, мені здається, що ні. Тому, мені здається, золотою серединою все-таки буде всім відомий 3,6 Pentastar. Та чи достатньо цього для бездоріжжя, чи буде витримувати він цей крутий момент на бездоріжжі, який має бути, ну, не знаю. Чесно кажучи, може бути трішки замало. Будуть зустрічатися навіть дизельні версії. Дизельні версії навіть в Сполучених Штатах Америки. Там буде дещо більше крутного моменту, і мені здається, для бездоріжжя це буде більш краще. Але коли ми говоримо про сучасний Wrangler, то аж ніяк ми не можемо говорити про його класичну задумку, яка у нас була ще з 86-го року. Адже це вже все-таки сучасний автомобіль і заточений під сучасність. Останній Wrangler був передостаннього покоління, який закінчився в 2018 році. Ось якраз той Wrangler більш підходить для бездоріжжя і для того, що його можна було топити по дах, витягувати з трактором і продовжувати їздити. То на цьому автомобілі вже так робити не можна. Якщо ми говоримо все-таки про сучасну електроніку, яка застосована в цього автомобіля, тобто у нас тут і Звісно, LED-оптика. У нас камера є в лобовому, тобто у нас є тримання смуг. У нас можуть бути в комплектаціях дистроніки. І найнижчий блок, якщо в попередньому автомобілі знаходився десь на цьому рівні, і коли ви їздили просто-напросто по річці на цьому автомобілі, це для вас не викликало ніяких проблем. То тут уже блоки знаходяться ось на цьому рівні. Блоки комфорта і перші блоки, які можуть замкнути, якщо ви втопите цей автомобіль. Тому сказати, що це саме той джип Wrangler, з яким ми знайомі з 86-го, який закінчився реально у 18-му, ні. Це все-таки більш автомобіль для міста. І ми все більше бачимо, що справжні рамні позашляховики покидають ринок, і все менше вони стають цікавим людям. Це все зрозуміло, адже дуже рідко, коли комусь із вас взагалі потрібно буде такий автомобіль для того, щоб виконувати на ньому ті складні завдання, які він може виконувати. Тому це все-таки більше якась техніка для військових, але не для цивільних. Хоч цей автомобіль може вражати навіть при їзді по місту. І саме з 2018 року, останнім поколінням з рестайлом 24-го року, як ми бачимо цей автомобіль все-таки більше починає бути заточеним для міста. Саме тому нам і потрібна гарна оптика, і камера в лобовому, і камера в задньому, і дистронік, і якісь тримання смуги. Але оскільки це традиції, і Wrangler дійсно не може ще від них відходити. Тому у нас є і зйомні двері, у нас є відповідно і зйомний дах, і цей автомобіль дійсно чимось, можливо, схожий на Гелендваген, можливо, холодильник Дніпро, з яким ви знайомі. І про це більш детально будуть говорити дверки. Тобто вони ось так зачиняються, відчиняються, і про якийсь рівень комфорту в цього автомобіля говорити однозначно неможливо, адже він створювався не для комфорту, він все-таки створювався для бездоріжжя. Хоч ми і сідаємо в передню частину цього автомобіля, і, чесно кажучи, перше, про що я подумав, коли сів за його кермо, що я знаходжуся в Jeep Renegade. Так, дійсно. Цей автомобіль з ним чимось схожий. Ну і, звісно, це не по техніці, це не по прохідним можливостям, але, в принципі, Renegade сюди активно приближається. Давайте відкриємо YouTube, подивимося, що витворяє Renegade на бездоріжжі. Він так само може повзти по скелям вгору, він так само може проїжджати річки, рівчаки, І виглядає він більш-менш схоже, що в передній, що в задній частині. В нього є два двигуна, 2,4 Tiger Shark, який теж досить розповсюджений, надійний, хороший двигун, або 1,3 турбовий бензин. Тобто цього бензина буде більше вистачати по місту, він буде більш економніший, але на бездоріжжі також він може щось робити. Так, там у нас він працює через муфту. От, однозначно, з такими задачами, як буде справлятися Wrangler, він цього не зможе зробити. Але ж, якщо цей автомобіль приблизно коштує тисяч 50 доларів, то Jeep Renegade починається від 12. Більш свіжі версії там 2020-2021 року можна взяти в хороших комплектаціях за 17 і 18. Тобто різниця в ціні досить суттєва. Особливо враховуючи, що цей автомобіль ви не будете використовувати щоденно в його цілях, саме на бездоріжжі. І ось саме чому, я думаю, Jeep вирішив пом'якшити прохідні можливості і характеристики цього автомобіля, починаючи з останнього покоління, що пішло з 2018 року. Рамна конструкція цього автомобіля дозволяє йому краще почувати себе на бездоріжжі. І самий кайф ви відчуєте, коли ви сядете за кермо цього автомобіля і вивезете його на справжнє бездоріжжя. Коли у нас по полю ґрунтова дорога, можливо, там бруд, калюжі по там пороги і так далі, і цей автомобіль летить просто по них як скажений, от дійсно в цьому моменті ви будете відчувати кайф і задоволення від Wrangler. Але коли ми говоримо про експлуатацію цього автомобіля в місті, то якщо до 100 кілометрів ви ще є за якихось там 10 секунд його розженете, тобто якимись там вражаючими характеристиками він виблискувати однозначно не буде, то після 100 км на годину у вас почне залітати в салон лишній шум, лишня вібрація, вам буде дискомфортно, і у вас таке відчуття, що якщо ви зараз різко загальмуєте, бо хтось вискочить на дорогу, то ваш автомобіль не зупиниться, адже він призначений для бездоріжжя, а не для міста. І це потрібно враховувати. Про це тут говорить все, навіть те, що відсутні електроприводи сидінь. Адже вони в цього автомобіля просто-напросто не потрібні. Уявіть, втопити його по такий рівень, що буде з цими електроприводами. Тому у нас все тут на механічних крутілках. Звісно, дверки мають стандартні фіксатори з тканини, з якими ми знайомі з Wrangler уже досить таки давно.
І відповідно це для того, щоб дверки не зламалися, і їх можна в будь-який момент зняти було з автомобіля і користуватися автомобілем без даху і абсолютно без дверей. Погодьтеся зі мною, це виглядає приголомшливо. Саме тому і рішення було вивести електропідіймачі ось сюди в центральну консоль. Те саме у нас відбувається з підігрівом сидінь і керма. Все знаходиться ось тут. Да, тут є навіть підігріви сидінь. Але саме справжнє вау починається з оцих двох рычажків. Тобто це звичайна коробка передач, якою ми включаємо драйв нейтраль. А це вже коробка, яка відповідає за повний привід, понижені передачі. І тут є чарівна кнопочка. Тому що якщо ми цим автомобілем звикли до 2018 року управляти і керувати повністю вручну, тобто коли ти вивозиш його на бездоріжжя, в тебе має бути щось тут в голові. І якщо ти профан в бездоріжжі, то ти там його можеш перевернути, нашкодити, не проїхати і застрягти. То на сьогоднішній день у нас є тут ось такі додаткові кнопочки, як Road Plus, наприклад, включаючи яку ви автоматично передаєте керування автомобілю, а й саме його електроніці. Тому що ці автомобілі вже будуть іти більш запічканими електроніками, і вам не потрібно мати специфічних якихось надзнань для того, щоб ним керувати. Він на бездоріжжі буде робити все за вас. Це круто, класно, але це скучно. Давайте поговоримо про пошкодження, про те, які ці автомобілі можна купувати, які краще не купувати, і які ціни, на що потрібно розраховувати, коли ви привезете, будете ремонтувати під себе Jeep Wrangler. Тому що я думаю, що не дуже багато є інформації на просторах YouTube саме про цю інформацію, і ми хочемо сьогодні на відео розглянути її більш детально. Давайте подивимося, як купувався цей автомобіль, конкретно, що у мене зараз за спиною. Тобто ми бачимо, це чистий 24 рік, це мінімальний пробіг автомобіля в 2000 миль, ну, от, і він був в статусі не заводиться. Що ми маємо по пошкодженням? Це, напевно, одні з найкращих пошкоджень, які можна було б вибрати для цього автомобіля. Ми бачимо, що він десь у нас трішечки перевернувся, тобто у нас пошкодження по даху пішли, по дверки, бачите, він ось так на бочину трішки завалився. Але це не проблема, і це, напевно, найлегший і найкращий ремонт такого автомобіля. Тому що потрібно не забувати, що у нас іде рамна конструкція. І коли у нас шкодиться при ДТП рама, відповідно, вона втратить свою геометрію кузова. І коли вона її втратить, отут і почнуться найбільші проблеми.
Тому що ремонтувати раму цього автомобіля потрібно від'єднати, ну, пластик дуже легко це все від'єднується, але кузов, металеву частину, яку ми з вами звикли бачити зверху, потрібно буде відкрутити, від'єднати повністю від рами. Там у нас залишиться ходова частина, там у нас залишиться, звісно, двигун і коробка, але їх також потрібно буде від'єднати. Потім цю раму потрібно буде встановити на стапель, і далеко не кожен стапель може потягнути раму. І якщо стапель слабкий, то він зламається. Тобто можна зламати стапель об раму. У нас, наприклад, на СТО 5 стапелів. Із 5 стапелів раму у нас може потягнути тільки один. І тепер ви можете уявити його вартість, скільки він коштує. Да? От в цьому і прикол. Тому за ремонтно-відновлювальні роботи тільки по рихтовочним роботам, коли ми вклепаємо раму, з легкістю може виходити цінник в 6, 7, 8 тисяч доларів, а то і більше. Адже роботи провести тут потрібно буде надзвичайно багато. Тому цей автомобіль, на мою думку, був вибраний досить вдало. В цілому, коли ми говоримо про більш свіженькі вранглери, то ціни на їх запчастини кусаються, вони не дешеві, але в принципі потягнути можна. Коли ж ми говоримо про більш старіші версії автомобілів, то ціни на їх запчастини трішечки дешевші. Тому розраховувати потрібно на закупку запчастин десь від 4,5 до 8 тисяч доларів, дивлячись від яких пошкоджень. На роботи потрібно розраховувати також тисяч від 2-2,5 доларів на такий автомобіль менше це не буде, тому що працювати з ним надзвичайно складно, ну і, звісно, може бути, як ви вже зрозуміли, і 8, в залежності від пошкоджень. Ну і фарбування тут уже більш простіше, деталь десь в районі плюс-мінус 200 доларів, якась більше, якась менше і так далі. Тобто, в залежності від кількості деталей можна там на 1200, 1600 щось там пофарбувати. І ось ми з вами можемо скласти орієнтовний цінник ремонту, усереднений для цього автомобіля, який буде складати тисяч біля 12, можливо 15 доларів. Саме на такі автомобілі менші бюджети навряд чи будуть. Якщо ми будемо говорити про більш старіші версії автомобілів, то там можна говорити і про бюджет менше, адже запчастини будуть дорожче. Зараз ми подивимося, скільки вони будуть коштувати по аукціону. Пишемо джип, пишемо Wrangler і давайте подивимося 2017 рік випуску, тобто попередній, коли автомобіль ще у нас був повноцінно заточений виключно для бездоріжжя, і оцих всіх сучасних асистентів у нього ще не було. Ми бачимо середню ставку по аукціону, що вона в нього складає 6951 долар. Тобто уже за 7 тисяч доларів можна придбати цей автомобіль. І це досить непогано, автомобіль буде з двигуном 3,6 і пробіги можуть складатися досить різні. Як бачите, ось 10 тисяч миль і 9900 доларів. Щоправда, не віддали, але я думаю, з часом віддадуть. Ось є у нас з пробігами 68 тисяч миль, 81 тисяча миль, 62, тобто до 100 тисяч кілометрів. Є, звісно, пробіги більші. Але ці автомобілі в основному використовуються не по автобану, не по трасам, а все-таки для бездоріжжя. І пробіги на цих автомобілях, як за правило, не дуже великі, тому що між містами великими на цих автомобілях не їздять. Маючи цей автомобіль середню ставку 7 тисяч доларів, ми відразу можемо порахувати на нього розмитнення. Ставимо 2017 рік, двигун це у нас буде 3,6, і при 7 тисяч доларів десь 9600 митниця оцінить цей автомобіль, і розрахункова митна вартість буде саме від 9600 доларів. 6192, тобто відповідно митниці на 6200. Давайте віб'ємо це все в табличку. 7900 десь буде збір. Середня вартість доставки біля 2000 доларів, ну це звідки вести, звісно. Східний берег трішки дешевше, західний трішки дорожче. Так, 6200 мито. <clears throat> І ми бачимо, що автомобіль без ремонту приїде 18 800, що досить, на мій погляд, доступно, адже ці автомобілі ще буквально років з 5 назад більшість людей про них могло тільки мріяти. Тепер ми вже з вами розуміємо, що вартість ремонту, трошки дешевші запчастини. Ми можемо розраховувати за такий автомобіль уже тисяч на 30 доларів. Буквально 5 років назад ми цього не могли робити, і цінники на них починалися від 45 і вище. Але якщо ми будемо говорити за останнє покоління саме до рестайлу, то що у нас по ціні на нього? Значить, знову звертаємося до нашого автостата. Так і пишемо джип Wrangler. І нас буде цікавити 2019 рік, щоб до рестайлові моделі сюди не потрапляли, якщо вони є у 2018 році. Відповідно, 10 200 у нас вже зросла вартість автомобіля. Давайте так само рахувати. Значить, 19 рік, 3,6 і розмитнення автомобіля буде десь від 12 700 доларів. Тут у нас розмитнення буде так само 6200. Як бачите, Хоч вартість автомобіля і додалася, тобто у нас збільшилось мито, збільшилось ПДВ, але за рахунок того, що ми купуємо автомобіль свіжіший по рокам, відповідно розмитнення на нього залишається на тому самому рівні. Це саме тому, чому я вам розповідаю, що невигідно привозити старші автомобілі зі Штатів, тому що заплатити за їх доставку потрібно буде так само, за ремонт так само, а от за розмитнення так само, а то й більше. Так, вбиваємо це знову в нашу табличку. 10 200, збір десь буде 1000. І ми бачимо, що 22 200 машина буде прибувати в Київ без ремонту. І з ремонтом ми вже розуміємо, ми можемо розраховувати на цей автомобіль цього покоління уже біля 34-35 тисяч доларів. Не такий великий крок, але ціле покоління ми переступили. Коли ж ми підемо уже саме, будемо цікавитися за 24 рік, а в 24-му був останній рестайл цього автомобіля, саме так як ми його зараз бачимо, 20 тисяч доларів. Середня ставка. Враховуючи, що цей автомобіль був придбаний за 21 600, досить непогано і досить круто. Тобто за 20 можна навіть взяти якусь таку гарну ліпьошечку. А тут, в принципі, була ціла рама, і, як на мене, це просто супер. Ну що ж, давайте відразу рахувати розмитнення. Так, 3,6 і рік у нас тут 24-й. Оп, ставимо розрахунок. 8 тисяч доларів. Ну, звісно, у нас зросло мито, зросло ПДВ, 20% оттуда, 10 оттуда. От, але крок, як бачите, не такий уж і великий. Пишемо, значить, 20. Збір аукціону у нас десь буде 1600 на такій ставочці і розмитнення 8 тисяч доларів. Ми отримуємо, що 34 500 орієнтовно автомобіль буде прибувати в Київ без ремонту. Відповідно, плюс ремонт, ми вже з вами можемо розуміти, що на такий автомобіль потрібно розраховувати десь на 50 тисяч доларів, де я плюс-мінус вам і про це говорив у нас на відео. В автосалоні у нас такі автомобілі в основному будуть продаватися з 2-літровим двигуном, про який погано щось я говорити не готовий. От. Але, звісно, коли ми говоримо про старий, трушний, більш звичний нам джип, то, звісно, хочеться його бачити з 3,6 Pentastar, а ще краще, звісно, з Хемі двигуном. Тому якось так. Ну що ж, друзі, будемо переходити до завершення цього відео. Надіюсь, надав вам дуже багато корисної і цікавої інформації. Адже наш канал працює для вас на Ютубі, і ми привозимо авто із США і розповідаємо як воно є, без прикрас, без прихованих якихось там красивих, можливо, складених речень і без розповідей, що зараз за 2-3 тисячі доларів та ви зробите такий класний ремонт та щось таке інше. На жаль, ні, тому що зараз досить сильно подорожчало життя. І любий майстер, який працює з вашим автомобілем, люба людина, яка працює з автомобілем, та й не тільки, має додому привезти не бутилку горілки, а він має принести додому якісь кошти. Йому потрібно свою дитину, дружину обути, озути, купити якийсь телефон, відправити в школу, заплатити за навчання в інституті, одягнути якісь речі, які останнім часом в магазині стали досить такими недешевими. Тому і робіт по 100-200 доларів більше бути однозначно не може. Ми можемо заплатити у нас на СТО за якесь одне із приміщень тільки 60 тисяч гривень за електроенергію за місяць. Ось такі реальні витрати. Тому, на жаль, по 200, 300, 400 доларів ремонтів уже і робіт бути не може, і потрібно реально дивитись на речі. Я розумію, що багато вам розповідають, що зараз за 2-3 тисячі доларів та така буде конфетка, але, на жаль, тоді люди досить сильно розчаровуються, привозять авто із США, не розраховують на реальний ремонт, скільки він коштує, або їм ремонтують цей автомобіль з герметика, який між містами навіть не може переїхати, по дорозі розсипається, і тоді сидять у розбитого корита і можуть виписувати в коментарях, що авто із США це погано, гамно і все остальне. Ну, звісно, якщо підходити саме так до робіт, саме так підходити до клієнта, то, можливо, це так і є. А якщо робити так, як ми робимо це ми, наші замовники, наші клієнти реально розраховують на реальну суму бюджетів, реально попереджені, що всього по фотографіям може бути не видно, і врахувати, і вирахувати ремонт по фотографіям неможливо. І вони розраховують на реально хороший автомобіль, і, до речі, який ми готуємо уже в ось такому новенькому нашому боксі. Цей бокс ми відкрили нещодавно, ось уже перші автомобілі будуть сюди заїжджати і ремонтуватися. І тут буде у нас збірка автомобілів після малярки. Тут у нас може бути якесь дефектування, і для того, щоб автомобіль можна було підняти, зробити дефектовку або зібрати, майстер, щоб міг працювати в окремому приміщенні. І тут у нас буде поклейка плівки, адже у нас є і така послуга, ми затягуємо в плівку автомобіль повністю або частково. Це одна з додаткових послуг. Якщо ви хочете затягнути авто в плівку, можете до нас звертатися, ми будемо працювати в цьому приміщенні. Ми розвиваємося постійно для вас, ми робимо для вас завжди найкращі автомобілі, які для вас будуть приносити виключно задоволення і які якісно мають відслужити весь срок експлуатації, який ви запланували на цьому автомобілі. Саме тому ми даємо і гарантію додатково, для того, щоб бути впевненим в своїм роботам, а ви були впевнені в наших роботах.
Сподобалось відео? Підтримайте лайками. До нових зустрічей. Всім пока!